Всем привет, ребята, с вами снова Костян, вы на канале Костян Game. Ви спитаєте, що це я роблю в самому начале відео, почему це я прийшов сюди, на Парящі острова, на Парящий остров. Я хочу накопати цих облаков, щоб подивитися, може, з них щось полезне можна зробити. Е, м, Хоча, що вряд ли буде. І ще хочу попитатися простроїтися до следующего острова парящего. Воно мені. А як це робота? Чи це в мене тільки що бабці ось о, зліва, де ось ось, о, почему пропадає, тільки я сюди стою, у нас сразу появляється. Короче, мені пофіг. Ну, короче, я м, построїв домик такий грибний. Бо тому що подивився у відео, коли дивився, як і проходить цю терарію, бо тому що я, ну, новичок, тро, трошки, ну, не вмію я про грати, ну, не зовсім вмію я грати в терарію. Я подумав, може, там а, подивитися якесь відео, і там було, що можна зробити якось, е, типа дом грибним біомом, в якому поселиться труфель, в якого можна купити цю, блін, купити, забувся вже, як називається. Е, таку якусь чи то, е, скажи, що я скажу. Чи то якась наковальня, чи то якийсь верстак, в якому можна зробити е, грибні слитки, вроде бы з тих грибних слитків броню. Так, трошки хочу подрозобрати цей домик, він мені нужнее. <laughs> Не знаю, зачем он нужно. Так, що ми, що ми таке не нужно? Гранитовий блок. Не, гранитовый блок я, пожалуй, оставлю. Може, вдруг. Вдруг. Я не кажу точно. Булыжник викину. Ще я хочу знайти ще один якийсь парящий остров. Я вже давно долетів, його на карті вже видно.
В ресторан, і я подав вам рол такого розміру лише з трьома невеличкими креветками. Що про це?
Ну і, і я розумію, що, скоріш за все, найкращою я в цьому раунді не буду.
Так. Буду строїти вверх-вниз. Ой, і знизу, і зверху. Під собою і над собою.
Цукіні немає крохмалю і дуже багато олії.
Ну, тому що, типа, вони пір'ями своїми стріляють.
А ви нічого подібного овочевого вдома?
Не знаю, одіну цю фігню.
Е, ну,
Щоб швидше їх валить.
не
Зрозуміло.
Бачите? Вони, если, если бы, ну,
Ну, я, я одразу зрозуміла, що не може бути шеф-мікс, бо на мою думку, шеф-мікс це ідеально.
ну, кстати, оце саме інтересне, що... Ой, ё-моё. Саме інтересне, те, що з них не випадають їхні крилля.
Не густа ваша страва
Крилля гарпії. Випадає тільки перо.
гарне поєднання.
Ви спитаєте, зачем мені парящий остров шукати? Я хочу знайти там крилля птенца.
Мені теж хотілося скуштувати з іншою моцареллою.
Чего? Що це таке? Викину паутину, пожалуйста. Що? Куриные наггетсы. Серйозно. Лучше б, лучше б мені випало щось полезніше.
Ваша картопля пай не досмажена. І ще мені не подобається, що хот-дог розвалюється. Це не виглядає на презентація має не
Поки Ебігейл валить їх. Ну, блін, не вспів би. Так би з, з мушкети їх прифігачив.
Гамбургер. Я люблю, коли бутерброди мають багато різних смаків.
Чи кремниевый пистолет.
Мінімум продуктів і взагалі немає цікавих поєднань та загальної ідеї. Концепції страв.
Я надеюсь, я все ж таки найду остров с сундуком.
На третьому вже очікують прям боротьби, е, цікаву концепцію, а я вже здулася. Ну, просто я вже якби не була налаштована. Я була налаштована приготувати смачно, а от щодо цікавості вже не думала.
Денисе, що там у вас зараз з віткою? Які стосунки?
Особисто я, як і Дена сказала, е, типа, не звертайте на мене, я просто не хочу з тобою спілкуватися.
Так. Щось тут важко тут з ними, з цими гарпіями. Я ще не так уж і далеко. Ой-ой-ой-ой-ой.
З нею якусь комунікацію, тому що Хоч і залишив
Блін, треба не тратити патрони.
рівень, да, який треба.
Вони мені ще в будущем понадобляться по червю стрілять, по пожирателю миров.
У мене зауваження у вашій страві цікаво.
Бо мені ж треба буде якось його
Круасан з такою багатою начинкою, насиченою сметану, це дуже смачно.
побіждати.
І все класно поєднується. Хрусткий круасан, соковита курка,
Ай. Ой, ё-моё, що це я тут понастроював?
класна робота. Дякую. Я думаю, фух, слава Богу, слава Богу.
Ай! Та хватить по мені стріляти. Вонючі гарпії.
Це було гарно, підсмажено, і щоб все було.
Мені ще й на блоках треба економити.
Я подивився на свою.
Ну, як економити? Подекономлювати.
Нова колекція дев'яносто чотири від ювелірного дому «Сова». Так, це канапешка на фуршет. Ой!
І поки Ебігейл їх там валить, я тут й спокійно строю мост. Ну, як почти спокійно, якщо б вони сюди мене залітали, тоді б спокійно строїв би.
Приготувати бутерброд. І ви витратили тридцять хвилин, щоб порізати креветку і зробити ікру. Нічого не кладете.
Я хочу до якогось, хоч колись до якогось острова, до, до, до устроюся.
Отже, одна з ваших страв може бути представлена в меню хорошого ресторану. Кон камаро. І це страва не
Ну чого він через стіни не може бути жалко?
ви сьогодні найкращі. І завдяки вашим ідеям та гарній роботі ви отримаєте тридцять
Це мій перший шеф-ніж, і я про нього дуже довго мріяла. І дуже багато старалася, щоб його зробити.
І це ще не все. Як авторка найкращої страви, ви отримуєте подарунок.
Я оце я не знаю, що б я робив би без Ебігейл.
Мені не соромно програти Ненсі, бо Ненсі крута.
Блін, ну це...
Сприйняття її як моделі, а як от я вважав, що можна бути тільки класним в одному напрямку, да? А в іншому, а потім виявляється, що ти нереально крута по поєднанням, Форсаж королевський південь.
Раз. Два.
Аби не отримати чорний фартух, ви мали здивувати ідеєю, презентацією та смаками.
Так.
І це вдалося тільки одному з учасників.
Глаз літає.
І це
Где-то там вдали.
ви гарно попрацювали.
Глаз. У нас тут тусовка з гарпіями.
Вообще неочікувано дуже, я думаю, ну слава Богу, що ще Оля була там, я кажу, хай побачить, що я оце, і що ви там. Усі, хто лишився внизу, і забирайте чорні фартухи.
Ой, скотина. Блин, що там происходит? <laughs> За ними ганяються, вони тікають. Бідні гарпії. Капець, я не знаю, скільки мені тут ще строїться. Так, а ну-ка чуть-чуть. Учитывая, що я... Ого, ху-ху-ху-ху. Це мені ще далеко. До, наверное, далеко до следующего аж острова. Дуже.
Можете підніматися на балкон.
Дякую.
Я даже вже не представляю, скільки мені для цього блоків понадобиться.
Короче, не буває сьогодні королевою бутербродів.
Демонический глаз?
Це було сьогодні.
<laughs>
Але це буде сторінка за чорним, то Віки запишу сценарій.
Монетки, а пофіг, вони все равно коло мого дому впали.
Вікторії.
До побачення!
Не вважаю, що варто оспорювати рішення суду банально по тій причині, що вони найкращі шефи України і ми на кулінарному шоу.
Ух, ёб твою.
І повір, я це зрозуміла, ну, я і до того, я, ну,
Вот тут а що тут за хіппі хаус?
але я впевнена в тому, коли от трапилася ситуація з цією особою живеш.
О, я, це бумеранг.
І я пам'ятаю, скільки разів Настя казала, що в неї щось було смачно, але її там підсудили, чи ще щось, ще щось. Ну, ні, це не так. Є просто его людини. І є е, неможливість приймати критику.
Зомбі Ігорюк.
Сьогодні настрій у мене вже добре, я вже весела. Не знаю, як там буде далі, але вирішую, що просто буду кайфувати і насолоджуватися. Вже жодного негативу в мене не залишилося, окрім мого чорного пастуха, тому якби погнали.
А, вони скоро уйдуть всі.
Кайфушки.
Є і знову у нас фронт один одного.
Ага, зараз цікаво буде там.
Так, ну тут зрозуміло, дві команди.
Так, я не буду нічого вирішувати, пані Риженко. Я мастер
Дві?
Флаги мені нужны, я їх колекціонірую.
Що ви дивитеся? Ого, так стало прям три чорних хмари. Ай, да, так сучі зустрілися. Я почуваю себе набагато краще, я взяла себе в руки, я переговорила з чоловіком, він сказав, щоб я не брала близько до серця це все. Але він сказав, що після того, як вийде десята серія, щоб я поудаляла всі запис телефону, що він не бачив, що в нього типа жінка іншого.
Ото тупе.
І Естер починає щось таке казати, я не розумію, що кривляється.
Щось
Ёшки, а ні, у мене ж є ще облака.
але ні. М-м. Я спочатку у мене асоціація була, коли там ще імператорів чи королів з балкону показували, типу, знаєте, клад там чи казнити, чи щось таке. О,
Ну що, здогадались без слів, який конкурс на вас очікує?
Капець.
Правильно, це нашої золотої команди.
<clears throat> А якщо з облака закончиться, не страшно. Там ще цілий остров.
Професор Ефрем Михайло Михайло. От, і тут, типу, кулінарний крокодил, і я думаю, вау,
Аж два даже. А ні. До одного я не дойду.
Досить цікаво спостерігати за людьми, які показують собі своїми рухами якісь предмети або явища. Гра, яка показує людину, її ерудицію.
Думав, не соскользне.
Добре маєте поділитись на дві команди.
Ой, ё-моё. Ой, куди?
Маємо чесно зізнатись, ми помітили, що у вас утворилася коаліція. Це не добре і не погано. Це стандартна ситуація на нашому проєкті.
Одна коаліція – це Олег, Ден, Денис, е, Настя Байда, Оксана там. Інша коаліція – це у нас Анна, Катерина, Ненсі, Саша. Е, Я е, спілкуюся з усіма. В мене немає такого чіткого, що я буду в одній банді. І ще два місяці
А, це ж огняна стріла.
Одне одного. А тепер ви цілодобово разом. Вам потрібне плече, на яке можна спертися в екстремальній ситуації.
Але сьогодні так не буде, котики, ні.
Мастер-шеф – це перевірка. І ваша була підтримка перевірка.
Блін.
Тому сьогодні
А, все, вони доберуться вони тепер до мене.
розділимо всі,
Мені треба дуже багато облак.
аби ви вчились готувати пліч-о-пліч з іншими людьми. Адже на кухні ресторану партнерів собі не обирають, їх призначає шеф. Тому потрібно вміти якісно працювати не лише з тими, з ким ви дружите, а й з людьми, з якими у вас не склалися стосунки.
Я давно е, казав ребятам, що ребята, пора не ділитися на коаліції, а пора вже змішуватись трохи. Я люблю, коли треба виходити з зони комфорту, і мені б хотілося побачити різносторонність інших учасників, показати, з чим я буду корисний, е, що я можу робити, да?
І саме першими учасниками, які підуть у різні команди, будуть Катерина та Анна.
Хм.
Це взагалі був сюрприз-сюрприз.
Ми часто бачили, дівчата, як ви разом працюєте. Ви дуже дружите, але часто густо ви програвали, коли працювали разом. Правда ж? Побачимо, як ви працюватимете в різних командах.
Ходимо вдвох постійно, навіть коли ми стоїмо перед суддями перед початком, ми завжди стоїмо поруч, завжди оце, як омари ото ходимо. Ну, да, напевно, напевно, пора.
Я бачив, як між двома наступними учасниками існує певна дружба. І також вони часто працюють разом. Це Ден і Денис. Сьогодні ви працюватимете окремо. Ден, ви йдете до команди Катерини, а ось Денис приєднається до Команди Анни. Ура! Я за последнього. Все. Денис, як почуваєтесь? Ну таке, вже чуть-чуть аж. Як дивлюсь. Я думаю, що буде класно, якщо до команди Дена та Катерини приєднається Вікторія.
Так.
Вікторія, хочете ви цього чи ні, ви будете
Я не знаю, триста облак буде достаточно?
приєднуйтесь до команди синіх.
Так. От сейчас на минуточку. Давайте тільки без шуток про тракториста, бо я знаю, тут є такі, що можуть сейчас такі зроби кое-що для тракториста.
Взагалі не спілкуюся. Тому от мені отут було вже коли люди не дуже там між собою ладять, то воно потім
Або порадуй чим-то тракториста.
не так, як треба.
Якщо у нас буде
Так що мені не треба таке щастя.
коментувати.
Та думаю, що тут ось покупайся і хватить. Дойду я до того другого острова, якщо все ж таки зможу.
Коротше, те, що завтра буде освідчення, знайте, це просто заради халяви. Ну і далі вже інших учасників теж розділяють, розділяють, розділяють. У нас виходить команда Вікторія, Катерина, я, Олеся і Ден.
До нас команди Оксана, Сашко, Катя, Денис, Анна і Настя.
Так, все, думаю, цього хватить.
Що до мене приєдналися молоді чоловіки, Валерій, Ден, ну тут взагалі сумнівів не було. Хоч бери і притискай їх до грудей, знаєш, такі ж ми рідні.
Ну, прогнозувати якийсь результат гарний співпраці я не, не брався на той час, тому що дійсно
Наконец-то. Тут буде дуже довго. Блін.
ми перестали спілкуватися не хочеться якихось нових витків.
Скосив трошки. Слізні.
Я вже така повертаюсь до Вікторії і говорю: Віка, я тебе прошу.
Ну, в принципі, я знаю знак, якщо будуть рядом гарпії, то це знак, що рядом десь і остров є вже.
Якщо оцінювати дві команди, синіх і червоних, на мою думку, червона команда має Більше сильних учасників. Козакевич, Демченко, Денис теж досить сильний учасник.
Один враг поблизості. Це або
Інші правила, аби ви змогли
гарпія, або слізень.
За межами є окрема кімната.
Опа, на вже три.
В цій кімнаті дві страви взірці.
Блін, опять скосив.
По одній страві на команду відповідно. Кожна команда відправляє в цю кімнату одного свого представника.
Він нас чує, а не бачить, а ми його бачимо, а не чуємо. А потім, без слів, а тільки за жестами, він буде показувати нам через телевізор всі наші інгредієнти.
Команда записує звабані продукти на дошці.
За допомогою пантоміми вам треба передати тільки продукти, з яких зроблена страва взірець. Мім, що повернувся з кімнати, вже словами зможе пояснювати своїй команді, як саме треба готувати страву взірець.
Угу. Блін, у мене вже палець затік струїти.
Потрапивши правильно показати продукти, щоб команда могла набрати необхідні собою, бо потім ухід у воду буде заборонений.
Це все.
Це перевірка взаємодія, що є дуже важливим на кухні.
двадцять три минути вже йде.
Завдання для страви та їх
Ой, ё-моё.
дві години.
Ой, це дуже багато часу.
Тим паче, що приготувати всього лише одну страву, тому так вважаю, що все було отак от з головою.
У страві двадцять п'ять продуктів. Більше найменувань продуктів з продуктової ми вам брати забороняємо. Коли нам сказали, що компонентів двадцять п'ять, я взагалі
Була в шоці.
я подумала, що страва капець, звісно.
Ну, двадцять п'ять інгредієнтів, ну це багато. Я розумію, що, скоріш за все, це і текстури різні, і смаки, і консистенції різні. Тобто якась страва така буде змістовна, скажімо так.
У вас дві хвилини, аби визначити, хто капітан, а хто іде до кімнати, аби куштувати страву взірець.
Хто капітан? Ну, я хотіла зняти чорний, да, ну, якщо не шарите.
Блин, сложно, сложно без зелья гравитации.
Олесь уважно з'ясував цю позицію, тонка шкіра, вона не має
Я понял, там нічого нема.
І тому
Сюди я вже йти не буду. Блін, наверное, сейчас подивлюся, чи є там у мене щось.
Коли стало питання щодо вибору людини, яка піде показувати це все, то тут Стояв, ну, питання не в тому, хто класно показує,
О, ще слизні побідив.
смакові рецепти, скажімо так, розширені,
Ура! У мене дуже велика колекція флагів. Після цього їх просто буду викидати.
Да.
Наверно.
Ну, тільки ти там по смакам
Да, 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 це сто процентів. І ти, конечно, добавляєш менше там фаворитка.
Хорошо,
Вона багато де була. Вона
Повішу, наверно, я слизня і глаза.
яка у нас страва буде. Там буде якась Азія, а може там буде щось екзотичне. Я, наприклад, взагалі не шарю в оцих усіх там, ну, е, двіжухах там е, крутих.
Так, зомбаря. Не, зомбаря я, наверное, все ж таки буду вішати.
Чому?
Зомбаря, я сказав. Я, наверное, буду вішати.
Вгадаю чи не вгадаю? Бо я теж не
Повішу я його, його, його сюди.
в мене типу,
М, Блін. Так.
ну, але не, не,
А, ребята, у мене тепер є точка спавну, я спавнююсь тепер ось ось тут. Бо ось я кровать поставив. Я буду робити свій дом більшим. І, наверное, буду строїти вже арену, щоб побідити короля слизней другу якусь. О, знаю таку такий метод в Ютубі бачу, що можна розлити лаву тільки щоб, типа, урон получать, а типа вещи не згорали. Предмети. Типа дуже маленький уровень лави. Можна так зробити і зверху просто так стояти, і слизень до тебе достане тільки пару раз. Ну, за винятком ще, крім ще, якщо телепортуватиметься.
Мені сильно подобався Богдан, типу, в крокодилі, тому що він щось важко дуже сильно конечно.
Так що, думаю, так я його и побежду. Ладно, ребята, всем спасибо за просмотр. Всі, хто дивився, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всем.